Доброго ранку, друзі! 8:45. Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу з вами поговорити про тему, яка стосується здоров'я. Про те, як взагалі підтримувати здоров'я, як зберегти здоров'я, як повернути собі втрачене здоров'я, як взагалі бути здоровою, енергійною людиною, в якої вистачає сил, наснаги, енергії, щоб щодня йти до своїх цілей, здійснювати свої мрії і робити це з легкістю, з натхненням і отримувати задоволення від того, що ти перебуваєш в цьому тілі, воно класний інструмент для того, щоб досягати, і воно приносить тобі тільки приємні відчуття і дійсно пропускає достатній рівень енергії, щоб ви мали змогу направляти ту енергію і ту увагу туди, куди хочете саме ви. Перш за все, поговоримо, як завжди, про превентивні методи. Якщо у вас класне, міцне здоров'я, я вас вітаю, але те, що ми маємо, ми можемо це витрачати, але цей ресурс постійно потрібно підтримувати і поповнювати. Які б ви були від народження нездорові, але якщо ви не будете правильно харчуватися, не будете слідкувати за режимом вашого відпочинку, тобто гармонізуєте свій сон, якщо ви не будете підтримувати водний баланс, якщо ви не будете займатися спортом, якщо ви не будете перебувати в правильному емоційному стані, то рано чи пізно вас все одно настигне якась проблема в вашому здоров'ї, і вже потрібно буде боротися з наслідками, а не створювати ось таке класне поле, так, вашого життя, в якому ви будете відчувати себе здоровими і в якому ви будете просто робити це завчасно, превентивно, щоб це здоров'я, воно уже було з вами, і ви не думали про нього, про те, як вам лікуватися, як вам підтримувати його, повертати, боротися за нього і так далі. Тож перше, на що ви звертаєте вашу увагу, це на оці превентивні методи. І ви їх не пропускаєте, ви за ними слідкуєте, ви їх включаєте в свій щоденний розклад. Хочу тут ще звернути вашу увагу на один дуже класний критерій. Ще дуже важливо це те, в якому оточенні ви перебуваєте, в якому оточенні ви живете, які люди довкола вас, і чи сприяють вони тому, щоб ви себе відчували натхненно, енергійно, тому що саме коли ми в такому стані перебуваємо, саме тоді це класний фундамент для того, щоб ми були здоровими. А якщо у нас наше оточення нас не підтримує, якщо воно нас подавляє, то рано чи пізно це виліться в вашу зневіру, в власних силах, і це вилиться в те, що оцей довготривалий негативний емоційний стан, який буде перебувати з вами, він призведе до того, що ви рано чи пізно захворієте. І тому зверніть іще увагу, в якому оточенні ви перебуваєте. І створіть собі таке оточення довкола вас, яке буде сприяти тому, щоб ви були здоровими. А це, в першу чергу, підтримуюче оточення, яке у вас вірить, вірить у ваші цілі, вірить у ваші здібності, вірить у те, що ви можете досягти всього, чого ви хочете, яке радіє вашим перемогам і яке навіть інколи підштовхує вас туди, де ви втратили в собі якимсь чином зневіру, а це оточення вас підштовхує і каже, у вас все вийде. Це можна порівняти з доглядом за рослиною, наприклад. Якщо у вас є якийсь вдома вазон, ви знаєте, що в декого вазони прям цвітуть, вони гарні. А якщо вазон за ним не доглядати, якщо навіть я пам'ятаю, дивилась колись дуже класне дослідження про те, що навіть коли ми говоримо з рослинами, і коли ми їм говоримо гарні слова, то вони розквітають, вони так гарно проростають. А коли ми говоримо погані слова, коли ми погано доглядаємо за рослиною, ну догляд тут ще не важливий, не так важливий догляд, як от саме атмосферу, яку ми створюємо довкола рослини, то вона згасає. Тож от подивіться, будь ласка, яка довкола вас атмосфера. Чи вона сприяє тому, щоб ви проростали і були здоровою, енергійною людиною? Чи ваше оточення і атмосфера, в якій ви перебуваєте, вона вас подавляє? Тож це перше, на що зверніть увагу. Друга моя порада буде про те, це, звісно, про попрацювати з тараканами в вашій голові. Що я маю на увазі?
Олена Олександрова в минулих тайм-менеджмент зарядках про фінанси ділилася дуже класною технікою, і я теж її тут вам трішки нагадаю, тому що вона стосується будь-якої сфери вашого життя, і під здоров'я вона теж дуже класно підходить. В чому полягає ця техніка? Створіть ідеальну картину власного здоров'я. От яку ви бачите, от ідеальна картина, як ви себе почуваєте, як ви енергійно піднімаєтесь по сходах, як ви пробігаєте скількись там кілометрів кожного дня, як ви дихаєте, яка у вас осанка, як ви відчуваєте взагалі себе в своєму тілі. І ось цю ідеальну картину, після того, як її створили, випишіть всі-всі-всі-всі ваші думки. Тут треба дуже гарно буде потрудитися над цим і прям виписати всі-всі-всі ваші думки, які суперечать оцій вашій ідеальній картині. Все, що їй не сприяє. Можливо, у вас є думка, що ви слабкий, ви немічний, ви ні на що не здатні. Можливо, ви вже, наприклад, десь хворіли чимось, і ви думаєте, що ви ніколи не повернете собі це ваше міцне здоров'я і той рівень енергії, який у вас був раніше. Тому що от 10 років назад ви були таким енергійним, активним, а зараз у вас уже нічого не вийде. Тобто ви просто починаєте в потоці виписувати всі-всі-всі ваші думки, які суперечать ідеальній картині вашого здоров'я. А потім, коли ви випишете все, коли відчуєте оцей стан, що все, ви дійшли до фінішу, і вже ніяких таких думок суперечливих немає в вашій голові. Після цього пропишіть думку, яка міняє цей ваш фокус уваги. Наприклад, я ніколи не буду здоровою. Замініть її на те, що я маю міцне здоров'я, я енергійна, мені достатньо сил і енергії. Оці критерії, про які я вам говорила, і просто прям пропишіть, що ви відміняєте оці всі ваші негативні думки і замініть їх на те, ви побачите, що взагалі в вашій голові відбувається з цього приводу, і замініть їх на те позитивне, про що ви мрієте, як ви хочете. І воно обов'язково буде. І коли ви будете от прям спостерігати за собою протягом дня, наприклад, і помічати, що знов якась така думка вилазить в вашій голові, просто її в моменті замінюйте на те, як ви хочете, щоб було, а не як ви хочете, щоб не було в вашому житті.
І з приводу от здоров'я, у нас, я нагадую, можливо, ви чули, можливо, ви не знаєте, у нас Людмила Богуш записала ряд відеолекцій по age-хакінгу. Тобто це людина, яка, незважаючи на свій вік, настільки енергійна, настільки потужна, ви добре знаєте Людмилу, в неї настільки великий об'єм енергії, що вона може ділитися з ним навіть з великими, широкими аудиторіями. Тож цієї людини дійсно є чому повчитися, як дійсно відновлювати здоров'я, тримати себе в тонусі, мати міцне здоров'я. Тож, якщо вам цікаво, я під цим відео залишу посилання на ці лекції, вони коштують абсолютно символічні 500 гривень, здається. Тому, кому буде цікаво, переходьте, дивіться, читайте, доєднуйтесь, тому що ви дійсно отримаєте такий прям концентрат інформації про те, що будете бути здоровим. Ну, а сьогодні, як завжди, я вам нагадую про те, щоб ви складали свої гармонійні плани, щоб ви виписували всі свої робочі завдання, всі свої завдання на якісь особисті справи, пам'ятаючи про гармонію між ключовими сферами життя, це здоров'я, це бізнес або ваша робота, це ваш особистісний розвиток, це принципові для вас речі або духовний розвиток, це ваша сім'я і це якісь соціальні проекти, які ви хочете, або соціальні якісь обставини, які на вас впливають, теж включайте їх в своє планування. Тож гармонійно виписуйте все, що сьогодні хочете зробити, виділіть час на форс-мажори обов'язково, щоб не відчувати стрес, напругу від того, що щось непередбачуване відбулося. На навчання не забудьте виділити ваш час, проставте, скільки часу ви будете виконувати на те чи інше завдання. Після цього підрахуйте, чи вистачає вам взагалі 24 години, враховуючи, що ви маєте поспати, добре поспати, якісно поспати, що ви маєте якісно похарчуватися, що ви маєте виділити час на спорт і потурбуватися про власне здоров'я. І після того, якщо не вистачає, краще відразу подумайте, що ви можете перенести на інші дати. І після того, як ви складете от такий свій гармонійний план на день, графічно зображуйте, що за чим ви будете робити, складаючи свій розклад, і потім реалізовуйте те, що ви сьогодні запланували. І дійсно, створіть сьогоднішній свій план такий, який вас буде надихати. Це взагалі Норма, щоб кожен ваш день складався з тих планів, які вас надихають. Але, можливо, якщо у вас є ідея в голові, що ви це робите свої якісь задачі протягом дня для когось, а не для себе, то теж змініть цю думку, змініть цей фокус уваги, згадайте, що все, що ви робите в своєму житті, тим чи іншим чином, ви робите в першу чергу для себе. Але якщо ви бачите, що ви це робите не для себе, навіть допомагаючи якійсь іншій людині, ви все одно це робите в першу чергу для себе. А якщо ви бачите, що ви щось робите і не розумієте взагалі, навіщо це ви робите, то краще взагалі такі речі не включати в своє щоденне планування. Вам бажаю гарного настрою, гарного дня, міцного здоров'я і дякую, що були сьогодні зі мною. З вами була Юлія.